Я, як письменниця, коли почалося загальномасштабне вторгнення, теж відкрила свій фронт. Почала писати вірші, і долі багатьох наших загиблих земляків відгукнулися і теж в моєму серці. І було написано безліч віршів, які, роблю таку невеличку презентацію, увійшли в такий великий збірник, називається «Другий фронт» або «Щоденник поетки». Це вже його продовження, це вже друга частина. Перша частина, якщо ви знаєте, пам'ятаєте, де увійшов відомий вірш до російської матері «Як тобі спиться, мамо російська». І я хочу почати саме з нього. Ти проводила сина до війська. Як тобі спиться, мамо російська? Щі собі вариш, жариш котлети, дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсться, як тобі п'ється, як тобі, жінко, зараз живеться? Ти про повітряну чула тривогу? Ти виглядала дітей із дороги, спала одягнена, та й не спала, всесеньку нічку молитву читала. Знаєш, далека жінко російська, син твій загарбник ординського війська. Син твій підступно, наче злодюга, землю українську танком утюжить. Син твій стріляє, діток убиває. Мама українська його проклинає. Знаєш, як злякані діточки плачуть? Я не прощу тобі сльози дитячі, поки не пізно, відклич свого сина, щоб не зустріти його домовину. На жаль, ті жінки, вони не жінки, вони зозулі. Вони просто механізм для виношування вбивць. Вони дослухалися, і саме в тій першій збірці наші ще, на щастя, були живі, ні одного не було загиблого. А тепер, Господи, допоможи, по черзі. Герої не вмирають. Пам'яті Миколи Андрійовича Козака і всіх, хто поклав життя за Україну. На Лопаті біда. Війни кровавий млин не може зупинитись, хоче жерти. Пішов у засвіти герой і кращий син. Мій Боже, може, досить сліз і смерті? Сказився цілий світ, орди потворний жах повзе, немов мара безжальним сонмом. Вже й зболене прости на крепових стрічках і неминуче розставання з домом. Слова «останній путь», неначе то ти йдеш до Господа, туди, де зорі світять. Гірка неправда. Житимеш.
Насправді оживеш продовженням в онуках і у дітях. Герої не вмирають, йдучи на небеса, живі, допоки тут їх пам'ятають. Ридає Божий світ, і сльози, як роса, на землю рясно в трави опадають. Пам'яті Едуарда Говенок, місто Новодністровськ. Знов шукаю в емоціях слів, що описують матери горе. Проводжаємо кращих синів, сліз солоних набралося море, у жалобі і села, й міста, плаче світ, і планета ридає. Десь чекає когось самота, хтось, мов свічка, у горі згорає, кладовище, могили, вінки, знову мати синочка ховає, повінь горя, розливи ріки, та пощади вбивцям немає, в чистім небі збирається клин. Журавлі в однострої ключами, і улюблений матері син десь у вирі летить з журавлями. Журавлі ще повернуться знов, та не буде ні сина, ні брата, тільки туга гірка і любов, щоби жити, щоби пам'ятати. Дмитро Кадик. Матусю, зустрічаєш свого сина? Вже скільки днів виходиш до воріт, та їде не дитина, домовина, і верховодить вітер, плаче світ. Він молодим віддав життя за волю, тихенько впав, стиснувши автомат, ридання покотилося по полю, то плаче світ. І ще один солдат. Десь березень збирається в дорогу, на крилах журавля летить весна, та плаче світ. Збирається до Бога солдат і син. Будь проклята війна, катам у карму виплакані сльози, та бумерангом їм ракет політ. Тепер я знаю все. Весняні грози не явище природи. Плаче світ. Сергій Олександрович Цуркан. Коли хлопців наших убивають, з нас по краплі крові відбирають, а в серцях клекоче лютий гнів. Поверніть живими нам синів. Знову сльози проливає мати. Чи хотіли діти помирати? Дужі і прекрасні, як орли, молодими в землю цю лягли. Їм, напевно, ще хотілось жити, діток народити і зростити. Не судилось, обірвав свинець, поле бою, міна, все, кінець. Виє вітер, мов ридає небо. Тужить світ, синочку, як без тебе? Рветься із єства нестримно плач. Дякую, солдате, і пробач. Вася Тоцький.
Знаю, як ніхто, <clears throat> як хоронити. Знаю, як то гірко і болить пам'ятати, вірити і жити, і любити кожен час і мить, плакати, прощатись і прощати, поминальних згадувати слова і живих понад усе кохати, виборовши на життя права. Час непевний не переробити, та над ним все ж владу маємо ми: пам'ятати, вірити і жити, залишатись понад все людьми. Гріша Андзюк. Не вистачає слів. Ховаємо синів, до неба лине плач. Пробач, пробач, пробач! У царство вічних снів покликав Бог синів, мов янголи вони від травня, із весни у розквіті цих літ полинули в політ. Лелеки, журавлі, а слід їх на землі, до неба лине плач, пробач, пробач, пробач! За цю війну грозу, за мамину сльозу, за вдовину долю, осиротілу доню, тягар війни і бід, герої, ви живі, допоки на землі в серцях горить ваш світ. Прус. Здрастуй, татусю. Несу тобі квіти, ти посміхаєшся, тільки мовчиш. І не обнімеш мене, не навчиш. Тиша у відповідь, і тільки вітер. Вже не побачиш, як буду рости, не підкидатимеш високо вгору, брав ти на ручки мене, наче вчора, нині з портрета всміхаєшся ти. Знов у відповідь тиша одна, розпач і смуток качею плине, бо без жалю відібрала в дитини тата жорстока кривава війна. Віталій Савицький. Я думала, зживуся з роллю у коконі, не чути біль. Та неможливо так без болю, щоразу він трапляє в ціль, і мертва падаю без бою, і серце рветься на шматки від звістки. Полягли герої, знов мами одягли хустки. Ще вчора з отчого порогу пішов ти боронити край. Тепер без тебе перемогу зустрінемо, не помирай. Алея, прапори, світлини, салют і проповідь отця. Ось саме зараз, ці хвилини, ми знов ховаємо бійця. Травень 2023 року. Як хижі коршуни ворожі літаки, воронками, мов віспою, покрита земля. Осколки, наче в тілі будяки, не скоро з поля дочекатись жита. Про мир пригадуємо нібито кіно, буденні радощі, дні веселі, розбитий дім, розтрощене майно, сумують одинокі каруселі. Думки із висоти польотів журавля летять над знівченим півднем, сходом. В наривах вражих мін ліси, степи, поля, мов черв'яки із смертоносним плодом. Та хочу бачити побільше тих картин, де сонце в росах будить діаманти, живі, здорові люди, доня й син, а по землі не ходять окупанти.
І серце дістаю з куточка, з глибини, утоплену сльозами майже віру. Спаси, врятуй нас, Боже, від війни. Прошу, наш Боже, подаруй нам миру. Лід. Постріл. Немає його вже між нами. Вітер ридає, крутить дротами, мідні литаври над церквою дзвони, в куряву впали два білі піони, служба, молитва, заплакана мати, скінчена битва, вінки, автомати, черга остання, прощання навіки, грудка, мов камінь, луною навіку. Ерна. Завиває сирена, тривога, розболілася вмить голова, і помчались у всесвіт до Бога ці простої молитви слова. І з єдиним проханням я лину, збережи нас у лоні твоїм, подолати не дай Україну, цю колиску слав'ян і наш дім, збережи в час борні і негоди нас, старих і малих, молодих, заступися за долю народу, покарай вороженьків усіх, сили прошу для тих, хто в окопах захищає наразі свій дім. Хай запалу не втратить Європа, бо ми тут і за неї в борні, і в тилу, і на фронті стіною, сила в єдності, всі як один, пролунала команда відбою. Пів етюду воєнних картин.